Він точно стане вам у пригоді. Ця модель причепу допоможе вам у вашому господарстві та у вашому бізнесі. Дуже практична модель. Цей причіп є дуже вмістким в розмірі два десять на метр тридцять. Модель причепа повністю підсилена, йде рама з профільної труби, профіль йде шістдесят на тридцять. Трикутне зйомне дишло, що зекономить місце під час гаражного зберігання. Причіп від-, відмінно витримує вагу, укомплектований німецькими ресорами Алко. Також до причепа йде прорезинений євротент. Висота борту йде п'ятдесят сантиметрів. До речі, це ще й чиста глибина, адже у інших заводів-виробників глибина від вис-, з висотою борту може різнитися. Причіп по вантажопідйомності йде на одну тонну. Надаємо всі необхідні документи для оформлення транспортного засобу. Ми знаходимося в Кременчуці, здійснюємо доставку в інші регіони. Ми завод-виробник, тож ви можете обрати причіп будь-якого розміру, будь-якого кольору. Завітайте до нас, і ви обов'язково знайдете потрібну вам модель. Вже скоро новий рік, тож гарантовано будуть знижки. Телефонуйте, всім гарного дня та мирного неба!